У Нововолинську відроджує свою діяльність комсомольський рух. Про це правонаступники колись потужної радянської молодіжної організації заявили акцією обласного масштабу «Комсомольці за здоровий спосіб життя». На Майдані Незалежності вони розбили свій намет у традиційно яскравих червоних кольорах, роздавали перехожим листівки та контрацептиви.
Статистика свідчить про загострення в Україні негативних явищ і поширення їх у середовищі дітей шкільного віку та молоді. Однією з причин такої ситуації є недостатність інформації про здоровий спосіб життя, профілактику розповсюдження ВІЛ-інфекції, наркоманії, навичок згубної статевої поведінки. А що таке СНІД та які шляхи передачі цього вірусу, повинен знати кожен, вважають нововолинські комсомольці. Тому і зініціювали вони свою акцію.
Сьогодні Нововолинськ посідає перше місце в області саме по захворюванню людей на СНІД, також наркоманію, пияцтво. Ну і це є дуже якби сумно. Тому така акція, яку ми сьогодні проводимо, є дуже актуальна.
Від цієї хвороби, на жаль, нема ліків і вимирає нація. Тому я вважаю, що треба дійсно трохи вберегтися, проводити більше таких акцій, щоб мешканці нашого міста це все розуміли, знали і дотримувалися всіх норм, щоб не заразитися цією хворобою.
Досі профілактичну роботу з цього проблемного питання серед молоді вели дорослі. Та практика показала, що найліпше інформація засвоюється, коли переконують своїх однолітків у згубності шкідливих звичок самі ж діти.
Саме ми проводимо цю акцію, щоб нагадати нашій молоді, ну, от, про дану проблему, щоб вони не забували. Ось, і тим самим якби берегли своє здоров'я, правильно, скажімо так, використовували своє здоров'я і свій потенціал. Ну, бо, тому що якщо не буде наша молодь здоровою, не буде і нормально процвітати наша країна, тим більшості наш Нововолинський край.
Володимир Сівак каже, що очолив міську комсомольську організацію без вагань. Хоче на краще змінити життя у державі. Юнак вважає, що комсомол має потужні історичні корені.
Наша організація є молодіжна організація. Ми передбачаємо боротьбу е, проти СНІДу і проти наркотиків, тютюну, алкоголю, тобто всіх тих, е, всіх тих речей, котрі шкодять людині і молодій людині. А так, так як молоді люди – це є майбутнє України, і сьогодні саме з них будується наша держава.
Член Центрального комітету комсомолу України Михайло Кононович переконаний, в комсомольській роботі дуже важливо впливати на молодь особистим прикладом.
Например, я, как член Центрального комитета, член Бюро Центрального комитета комсомола Украины, мой брат, как первый секретарь обкома комсомола Волынской области, мы вообще сами по себе без вредных привычек. Мы не пьем, не курим.
Молодіжна акція «Комсомольці за здоровий спосіб життя» пройшла під патронатом Центрального комітету комсомолу України, його першого секретаря Олександра Присяжнюка.
Підтримали майбутніх комуністів їх старші наставники, зокрема член Центрального комітету Компартії України нововолинець Олег Філінюк.
Сьогодні потрібна комсомольська організація. Обов'язково з молодіжжю треба працювати.
Комсомольская организация Волынской области вошла в тройку лучших организаций комсомола Украины. То бишь мы обошли э, по своей активности, по своей значимости в продвижении в молодежи э, каких-то принципов, э, левых идей, такие, э, таких мастодонтов комсомольского движения, как Крым, Луганск, Харьков. Мы вошли в тройку, и это очень отрадно.
Первинні комсомольські організації вже діють у дванадцяти районах області. У своїх рядах вони об'єднують двісті членів. Відновила свою діяльність обласна піонерська організація. Цьогоріч разом із Міністерством сім'ї, молоді та спорту волинські комсомольці планують провести творчий конкурс «Україна очима дітей». Змагатися будуть школярі з неблагополучних і малозабезпечених сімей. тридцять найобдарованіших дітей, переможців конкурсу, поїдуть на відпочинок у всеукраїнський оздоровчий табір «Молода гвардія».